Кореспондент BBC Пол Адамс поговорив з джерелами у західних розвідках про їхню оцінку ходу війни. Як ви розумієте, західні розвідки, вони так більш прагматично все це оцінюють, що тут у нас відбувається в Україні. Це вам не Арестович, в якого ми вже другий місяць як перемогли. В них така більш холодна оцінка, ну але цікаво іноді почути отакий погляд збоку. Отож, що там розповіли журналісту BBC джерела у розвідці, їхній розвідці, там британській, я не знаю, американській і так далі. Вони бачать деякі ознаки того, що Московія намагається вирішити проблеми, які сильно заважали їй у перші тижні вторгнення в Україну. Одна із цих ознак – зменшення кількості напрямків наступу, і це спрощує управління військами. Разом з тим, московицька техніка, як і раніше, пересувається довгими колонами по одних і тих самих дорогах, і це робить її вразливою для українських атак. Українські війська, цитую, продовжують діяти хитро та ефективно, кінець цитати. Путлер, цитую, все ще в змозі виграти, кінець цитати, можливих варіантів результатів цього, як і раніше, багато, але до всіх з них поки що далеко. Захід готується до того, що військову підтримку Україні доведеться надавати протягом тривалого часу. Цитата, можливо, до кінця цього року. Кінець цитати. Московицька армія, як і раніше, втричі більша за українську, але все питання в тому, наскільки вміло вона використовує цю перевагу, а також які технічні можливості українців. Саме тому Захід прагне спрямовувати Україні дедалі більше новітньої зброї та техніки. Навколо Маріуполя, як і раніше, задіяно 5-10 тисяч московицьких військових. Московицька армія планує взяти угрупування ЗСУ на Донбасі в кліщі, але через те, що частина військ не виводиться з Маріуполя, руху з півдня поки що практично немає. При цьому поставлене Путлером завдання повністю заблокувати українські війська, що залишилися на Азовсталі, виконати зовсім непросто. Для цього теж потрібно багато військ, що відтягуватиме їх від наступу на Донбас. А московицька армія і так витратила на Маріуполь набагато більше часу, аніж розраховувала. Західні спецслужби помітили деяке зниження кількості пусків ракет «Іскандер». Це може означати, що московицькі військові визнали, що ці ракети витрачалися надто швидко, тому що поповнювати їх запаси в умовах санкцій швидко неможливо. Отакі от спостереження від кореспондента BBC Пола Адамса. А нам, як то кажуть, своє робить. ЗСУ красені, Україна бореться, союзники допомагають, переможемо.